Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Уже в нас минув той такий страшний мороз, надіюся, що його вже в нас не буде. І тому сьогодні ми з вами будемо висівати ось таку квіточку. А це сухоцвіт гомфрена. Що я хочу коротенько розказати про цю рослинку. Але перш ніж розпочати, я хочу попросити вас на взаємозв'язок. Будь ласка, я даю вам багато корисної інформації, яка вже перевірена з моїм досвідом вирощування. Ділюся нею взагалі безкоштовно, без нічого. Єдине, чого від вас хочу попросити, щоб ви переглянули хоча б одну рекламу на моїх відео, які ви дивитеся, підтримали мене вподобайкою і коментарем. Тож, розпочнемо. Що ж таке гомфрена? Гомфрена – це сухоцвіт. Ось такого різноманітного забарвлення. Гомфрена буває як низькоросла, так і високоросла. Тобто кущики гомфрени можуть бути компактними до 40 см висотою, а то і менші. Є карликові кущі зовсім маленькі. От, а бувають, як, наприклад, у мене в минулому році вона досягала метра. Вони не потребують абсолютно ніякого прищипування, формування куща, вони формуються самі по собі за рахунок того, що ви робите постійну зрізку. Якщо ви використовуєте гомфрену як сухоцвіт чи як флористичний матеріал у букетах, гомфрена виганяє з пазух листочків повторні стебла додаткові, розгалуження і знову гарно зацвітає. Так от, що треба знати про висівання гомфрени? На даному малюночку, в даних пакунках у мене гомфрена купована. Я купила два різних види, дві різних фірми, фірма Флора, і це у мене еліт сорт насіння. Купую для того, щоб У мене було різноманітні відтінки гомфрени, і також перестраховуюся від того, а що якщо не зійде моє насіння. Також, дівчатка, насіння гомфрени я збираю сама. У мене в минулому році була гомфрена феєрверк, ну сьогодні я її ще не буду висівати, вона гарно сходить без ніяких додаткових маніпуляцій. І також була гомфрена такого малиново якогось фіолетового кольору, така головчаста гомфрена, і була помаранчева гомфрена. От сьогодні я буду висівати ту свою гомфрену і буду висівати цю. Свою гомфрену, ту, що я зібрала, я заздалегідь замочила у воді. Ось так в банці, цю замочувала в літровій баноці, це гомфрена помаранчева. І ще я замочувала ось тут трошечки в меншій баноці, це гомфрена отого такого малиново-фіолетового забарвлення. Я її отако всипнула, тут трохи забагато, можливо, але вона все ж таки намокла. Вона в мене простояла, правда, не 5 днів у холодильнику, а 6, тому що вчора було дуже холодно, її треба було, звичайно, висіяти, але через той страшний холод і вітер я не стала вчора займатися висіванням, тому буду висівати сьогодні. Вона добре промокла. Зараз я цю водичку гарно зіллю і покажу вам насіння. І так, друзі, а тепер у мене вже було дуже багато запитань, для чого замочувати гомфрену, нащо так робити. І дехто говорить, а я не замочую і у мене добре сходить. Я вже знімала відео про гомфрену в минулому році і хочу знову повернутися до цієї теми. Покажу вам насіння гомфрени. Це гомфрена домашнього збору. Бачите, яке насіння в цієї гомфрени. І це насіння гомфрени отої з пакетиків. Тут, бачите, з одного боку одного пакетика я висипала, з другого боку висипала другого пакетика. Що ми тут бачимо? А ми бачимо, що ця насінинка зовсім дрібненька, а ця насінинка така, ну, достатньо велика. Але, щоб ви собі розуміли, що ту насінинку вже дістали з оцієї лушпаєчки. Ота магазинна насінинка, я зараз вам покажу.
Вона також знаходилася ось в такій лушпаєчці, бачите? У такій лушпаєчці, яку вже з неї зняли, і вона вже готова до висіву. Наша ж насінинка ось знаходиться в такому кожушку. І їй, звичайно, дуже важко звідси проклюнутися. Тому ми її беремо, щоб не чистити ось так кожну насінинку, не обрізати з неї ось цю лушпаєчку, цього кожушка, ми беремо її і замочуємо. У цьому випадку тут також, розумієте, не в кожній, коли ви збираєте насіння гомфрени, не в кожній оцій лушпаєчці є насінинка. Ті, що без насінинки, вони, звичайно, вам не проростуть. Але щоб не перебирати отого всього, не тратити часу, ми просто беремо те, що ми зібрали з наших дозрілих гомфрен. Перезимували вони у нас десь у прохолодному місці, і ми їх замочуємо у холодній воді і ставимо на охолодження, на замокання. І після того, як проходить 5 днів, ми дістаємо наше насіння гомфрени з холодильника, зціджуємо його і починаємо висівати. Будьте готові до того, друзі, що насіння не буде так сходити, як магазинне. Хоча б і магазинне не завжди так сходить. От дивіться, вже тут видно, бачите, тут сімечка є, насінинка. І вона вже намокла, така трошки набубнявіла. Ми її будемо висівати. Сіяти можна не дуже ріденько, можна сіяти густенько, щоб ви розуміли, щоб у вас не був пустенький лоточок. Тому що жіночка мені одна писала в коментарях, що каже, висіяла, але чогось дуже погано зійшло. Чи ще не пізно висівати? Ні, друзі, ще не пізно висівати, тим більше, хто його знає, яка весна буде холодна. Не хочеться, щоб ця розсада переростала у теплиці, щоб вона витягувалася. Тому можна сіяти і пізніше. Вона достатньо швидко проростає, якщо виконати усі умови її висівання. До речі, друзі, ви можете її зразу при висіві, коли ви викладаєте насіннячко, її зразу відчувається. Якщо тут таке є, тут відчувається насінинка, значить вона з насінинкою. Якщо ж воно пусте, то його можна зразу викидати, щоб не надіятися, що воно проросте. Але все рівно я висіваю ось так достатньо густенько.
Ну, ось так розложила я своє насіннячко, але я забулася вам сказати, що перед тим треба полити ґрунт добре, тому що зараз, наприклад, коли ви розклали насіння, ґрунт поливати, ну, погано, тому що насіння може розпливтися. Звичайно, якщо ви пшикаєте, поливаєте отою пшикавкою, то це можна робити зараз, коли ви розклали насіння. Але я поливаю ось з такого чайничка, тому я проляла зразу ґрунт. А тепер я просто-напросто буду присипати його поверх ось таким пухким ґрунтом купованим. І тоді, коли посиплю, глибина засипання повинна бути десь приблизно 5-7 мм, тому що насінина, ну, така, вона не дуже крепко дрібна насінинка, тому можна трошечки заглибити її. Так як я рівців не робила, я їх розкладала по поверхні ґрунту, тому я їх буду трошки глибше засипати. Ось так трошечки розрівнюємо ґрунт, притрамбовуємо, щоб воно добре вгрузло в землю. І тепер треба ставити його на максимально тепле місце. Я його заберу до хати, поставлю десь біля грубки і хай воно проростає. Звичайно, в хаті його треба накрити плівочкою. І в минулому році в мене буквально уже за 2 дні і почали з'являтися перші паросточки. Тож я, здається, вам трохи зрозуміло показала на прикладі, як я це роблю. Другу гомфрену я вже буду висівати самостійно, без вас, тому що не хочу забирати вашого часу. І так багато хто, ну не багато хто, а деякі жалкують, що я дуже повільно подаю матеріал, що можна заснути, але я подаю матеріал так, інформацію, як би я хотіла почути сама. Якщо я шукаю якусь інформацію по вирощуванню тої чи іншої рослини, мені треба саме так, як подаю я його вам. Не ні швидко, ні повільно, отак в середньому тоні. Так само співати я вам не буду, подаючи матеріал, бо дехто каже, що дуже сумно їм, дуже, дуже повільно, вибачайте. Вибачайте за відступ.
Тож, ми сьогодні сіяли гомфрену, ще не пізно, сьогодні 19 березня, ще у вас гомфрена виросте, так що купуйте і давайте будемо вирощувати. Бажаю всім гарних всходів, якісного насіння, перемоги нашій рідній Україні, сили і витримки нашим Збройним силам, а нам натхнення у вирощуванні наших квітів.